А тепер об'єднаємо тему кримських татар, яку розпочали на кухні, і музики.
Так і далі в етері "Ранку вдома" сюжет про творчість музиканта з Криму. Я не хочу мовчати про те, що відбувається у мене на батьківщині, не хочу навіть говорити, хочу кричати, так каже він.
А краще співати. Культурний та інформаційний фронт важливі. Боремося за перемогу тією зброєю, якою маємо. Разом ми сила.
У цій невеликій студії одеський гурт Barabanda репетирує пісню "Лист до мами".
Я прошу тільки одне: дай мир Україні. Чуєш ти мене, чуєш? Моїй Україні! Ми вже звільнили Херсон, а далі за ним. Ма, я тобі обіцяю, це буде наш Крим.
Молоді артисти написали слова і музику за кілька днів. Кожен рядок у пісні про власні переживання та біль, які принесла російська агресія. Соліст гурту Ільнур Рустамов розповідає, що його рідний дім у Криму, як і тисяч кримських татар та українців, під окупацією Росії вже понад 9 років. І це 28-річний артист хоче донести до кожного.
Я не хочу про це мовчати. Я навіть говорити про це не хочу. Хочу про це кричати. І цей крик перетворився на пісню "Лист до мами", яку ви чули. Лист до мами – це не пісня, лист до мами – це позиція. Завдання було одне – щоб мій народ почув пісню, почув мене і почув нас. І вся Україна не забула про Крим. Крим повернеться обов'язково, і всі ми цього чекаємо.
Самого артиста повномасштабна війна застала в Одесі. За тиждень він вивіз родину і повернувся у місто.
Прийшла війна, така війна, яку ми вивчали в підручниках, та війна, яку ми спостерігали десь далеко, у Сирії, Афганістані, Ірані. І ось війна прийшла до цивілізованої нашої України, нашої країни.
З перших днів російського вторгнення учасники гурту волонтерять. Вони грали на пляжі, щоб підтримати та підбадьорити одеситів, які зранку до ночі набирали пісок у мішки для укріплення блокпостів. Виступ артистів поширив у соцмережі відомий американський співак Бон Джові. Він навіть пообіцяв гурту, що після закінчення війни приїде до України з концертом і обов'язково запросить музикантів на нього. Підтримав Barabanda і український боксер, чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик. Він пообіцяв в'їхати автомобілем до звільненого Криму.
Друже, давай ось зараз домовимось, що будемо разом з тобою в одній автівці заїжджати в Сімферополь.
На оцій.
На оцій?
Ну, можемо ще. У мене ще є більше, там, де більше колес, ми просто можемо туди в багажник покласти людей, бажаючих поставити, які хочуть заїхати. І ми будемо разом заїжджати в наш Крим український.
З українським прапором.
З багатьма українськими прапорами, з українськими людьми, і головне, це будуть саме сильні та вірні люди.
Ільнур Рустамов впевнений, потрібно всіма методами і якнайчастіше говорити про повномасштабну війну. Долучатися мають і люди мистецтва та спорту.
Сьогодні тверезо треба оцінювати, де чорне, а де біле. І якщо ми говоримо мистецтво поза політикою, то може десь в інших країнах люди мають право так говорити. А все, що відбувається в нашій країні, про це не просто має людина, пов'язана з мистецтвом, говорити, а кожен громадянин нашої країни.
У Криму вже зачекалися на ЗСУ, зазначає соліст. І лише вони здатні звільнити окупований півострів від російських загарбників.
Неминуче ми зайдемо в Крим, неминуче ми будемо дуже багато плакати, але ці сльози будуть сльозами радості. Ми побачимо, як заходитимуть наші воїни, ЗСУ і саме кримські татари. Наші прапори будуть обіймати наших воїнів. І це найкраще, що ми побачимо у 2023 році.